Соломка. Соломка перенести трохи.
Ми зараз катнемося, подивимося, якщо десь є така точка, де вони зараз пасуть, можна буде пацанів підтягнути і так легенько.
Та наш, та нас троїх хватить.
Чекай.
Що ми троє не розкатаємо ментів? Три активіста не розкатають якихось двох фраєрів там, які, які ніхрена не знають.
Які ніхіра не знають і так.
Що так пікає?
На двері розсунь.
Бо я тільки приїхав з відпустки, блін. Кучу бабла потратив, блін.
А тебе Луцишин, Лучишин на Городоцький хап?
А то я з'їхав з батькою, да. Е, я, бо я летів в Іспанію з Кракова, а тато десь там їхав по своїх, по своїх справах, потім мала ще там мама десь там під'їхати, типу, у нас там ще було весілля.
Ага. Угу.
О, і, коротше, п'ять, ну ми там, може, йшли, ну, знаєш, ну, вісімдесят, там, знаєш, там один і чотири турбо, воно там чуть прижав, воно там валить, знаєш.
Угу.
А він там, типа, піняє. І, ну, знаєш, тато в мене такий, та трохи, знаєш, ну, як тобі сказати, ну, опитний боєць, але, знаєш, любитель показувати документи. Я потім йому провів, знаєш, із бесіду.
Флеш, флешмобчик такий.
Кажу, що ти показуєш? Да, що, що, що показувати? Я кажу, я в житті йому не покажу документи, як він мене так от би зупинив і мені розказував. Називається, ти хто такой? Типа, давай до свидання. О, і я на нього, я дзвонив тоді в довіри.
Угу.
У мене є запис, аудіо, прийняли, зареєстрували. І тільки я е, приїхав вже звідти, бо мене не було днів десять. Е, ну, за кордоном я не, не можу нічого зробити.
Угу.
Я тільки відео, був Wi-Fi там ми хавали, типа, біля Тарнова, то я за, закинув відео.
Угу.
Вот. І, типа, як його е, зареєстрував і тільки заніс інформаційний запит, бо я просив тата, ти там на роботі є, надрукуй, закинь, типу, біля цього працює, на Городоцькій.
Угу.
О, кажу, від мого імені просто підпиши сам, типу, завези, завези в канцелярію, дай їм зуби, коротше, хай собі їбуться з тим.
Угу. І номер тільки вихідний, так?
І зразу на слідуючий день, все, сімнадцять нуль нуль зареєстрували. І зразу на слідуючий день, година десята, зразу дзвонили, типу, по, по цьому, по, по гарячій лінії. Типу, ви там зверталися, давайте, типу, чо, чо, чо почом, типу.
Тобі туди дзвонили чи що?
Мені дзвонили на, на, на мобільний, я ж там мобільний в інформаційному запиті вказав мобільний.
Ну я понял, дзвонили, як ти був в Іспанії?
Ні, я вже приїхав, я ж вже приїхав і почав движення по тому.
А.
А, і він каже, типа, що там сталося, давайте, типа, що там, як там, давайте з вами зустрінемося.
Прямо.
Я кажу, ні, я ще з вами не готов зустрічатися, я вже буду з вами зустрічатися, коли буде бумага.
Угу.
А для бумаги, кажу, мені ще треба трошки часу, типа, і все.
Угу.
І побачите і відео, і все, що хочете. Типа, кажу, хочете, можете.
А хто запропонував зустрітися з...
Е, я от не почув там, які-то крендель, і, блін, розумієш, перебиває іменно, коли він каже прізвище.
Угу.
Якийсь чи Калинець, чи, чи, чи Калитець, не знаю.
Угу.
Ну, коротше, щось ото кали і щось там, і, і, і в кінці ці.
Угу.
Це і м'який знак, хрен не знає що. О, і казав, давай зустрінемося. Кажу, ні, ще рано, типу, з тобою зустрічатися. Маєш скаргу, коротше, собі грайся з нею.
Угу.
І все, я їм заніс це, і двадцять п'ятого я зареєстрував, там вроді казав мені, Саша, там п'ять днів у них є, да, коли сам заносиш?
Не знаю, а чого п'ять днів? Зразу вони мають розглядати?
Ні, ну я заніс в канцелярію, кажу, час, типу, зразу вони тобі не розглянуть же ж. Ну, то інформаційний запит же ж.
Чекай.
Вот, я там спитав.
Тобто запит про інформацію. То вони її мають...
Да. О, хтось заїхав, йоп твою мать.
Куди?
Опа, дивись.
Тільки що, чи що?
Йоп твою мать, да.
А, а во дивись.
Єбать, і Д П С зразу. А вони п'яні, короче, хай їх в'яжуть.
А все одно давай під'їдемо подивимося. Давай об'їдемо об'їдемо зараз кругом
Ну давай, давай.
Це ж треба.
сюди.
То ж пиздец, блін.
А він видно.
То він тільки що сюди залетів?
Да, да,
Та.
То воно на реєстраторі має бути.
єбанутися.
Та не тільки.
Та то йобнутися може.
Та не. Та не.
Та може втікав від ментів?
Може, блядь. То пиздец, блядь, джекпот, нахуй.
То він, то він тільки ж.
Вважай, то ти цей, е, поліцейський.
Я знаю.
То ти бачиш, як він зафігачив туди, чи що?
Да я дивлюся, що і дим іде, дим десь під капота. Я так повертаю туди голову, бачу, щось там якась двіжуха, типа, боковим зрінням.
Капець.
Тут нема ніде виїзду, там тільки аж там,
Ні, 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 їдь, зараз тобі
Там аж біля
аж.
покажу куди.
Лисого.
Я, ні, я знаю куди, я просто думав, може тут десь є проїзд.
Ні, ні, нема.
Там аж біля Лисого.
Аж біля цього онко.
То я знаю, знаю. Той, той виїзд я знаю, думаю, може тут ще десь є ближче.
Да, да.
Вот слідуючий поворот, типа.
Це ж треба.
То ж піздець.
Зараз буде цей.
Зараз буде двіжуха.
Наркодіс.
Зараз повезуть. О!
Зараз повезуть! О, я зараз дзвоню, кажу, пацанам, <laughs> зараз будуть, приймайте.
<laughs> Дзвони! Дзвони, хай, хай готується приймак, а що ти виставляєш?
Да.
Скажи, далеко їздити не треба.
Ну. Зараз вже дзвоню Славіку.